Цікава алхімія від першого міського. Сили та стихії, що впливають на нас, а ми на них. І розпочнемо з першого елементу, причину усього живого – води. Дві магістральні лінії, на злитті яких начебто і творилося місто, аж ніяк не можна назвати чистими, бодай просто здоровими. Причина – повсякчасне, несанкціоновані викиди. Взагалі-то існують ставки-накопичувачі, такі як балка Свистунова. В осінньо-зимовий період за ухвалою Кабміну шахтні води звідси зливають у річку Інгулець. Але ж виявляється, потоки відходів вирують тут не тільки за регламентом. Їх і поміщають екоактивісти навесні шістнадцятого року. Розслідування констатує, ніхто не винен. Мовляв, то продірявилися старі труби. Та якщо Інгулець ще більш-менш контролюється і доглядається, то Саксагань – це буквально темна вода, яку каламутять нечисті на руку дільці.
Не раз было замечено, сюда подъезжает машина, выходят люди, э, меняется расположение вот этой трубы, потому что не раз я замечал это. И тогда идет сброс.
Відповідальних за несанкціоновані зливи у Тернівському районі на початку весни так і не дошукалися. Ситуація повторюється у Центрально-міському місяць по тому, і знову винних немає. Радикально підвищена у порівнянні з нормою концентрація сульфатів, хлоридів тощо призводить до знекиснення річкових вод, унаслідок чого влітку у Саксагані мре риба. Екозахисники разом з фахівцями лабораторного центру Держсанепідемслужби Дніпропетровської області роблять проби води. Результати зовсім невтішні. У ґрунті поруч з річкою по вулиці Привольна знаходять небезпечну сальмонелу. Якщо ця паличка потрапить в організм людини, результат може бути летальним.
На сьогоднішній день треба бити не просто тривогу, а е, притягувати до відповідальності людей, які отаким от нахабним чином свої стоки відводять в річку Саксагань і е, розповсюджують інфекційні захворювання через, через населення.
Усі ці події призводять до того, що в серпні керівництво міста обіцяє розчистити водоймище у дві тисячі сімнадцятому році. План робіт наразі вже має бути складений. Матінка земля – наступний елемент калейдоскопу стихій. Вічно молода породілля, воно знову квітне навесні. Та сходження снігу і перші теплі промені повсякчас викривають зовсім нелюбу оку картину. Десятки стихійних сміттєзвалищ, наче виразковий висип, гниють на тілі міста. Сюди зносять харчовий, побутовий, будівельний, а подекуди і навіть небезпечний мотлох.
Тут оселяються безхатченки та утворюються цілі бомштауни. Ще менш приємні приміські стихійні звалища, багатогектарні смітники. Біля Кривого Рогу таких уже декілька. Найвідоміші – Новопільський та Широківський. Останній, до речі, у новому році мають узаконити. Це стосується ще одного велетенського звалища, цілого нелегального полігону у Інгулецькому районі.
Это стихийная свалка, которая тоже существует с Советского Союза. Э, На сегодняшний день документы готовятся по выделению этой земли и по узаконению этого всего полигона. Оставить его невозможно. Он был тоже нам после проведения конкурса был передан нашему предприятию в эксплуатацию. И мы сейчас там находимся в части э, присмотра за этим полигоном, потому что оставить его бесхозным нельзя. У него нету хозяина. То есть хозяин – это міська громада.
А ось зовсім недавній інцидент. У ґрунт біля ставків на тисячці, скаржаться місцеві, комунальні служби зливають нечистоти. Кривбасводоканал запевняє, це наклеп, нічого такого й близько не відбувається. Та у тому, що до подібної практики дехто дійсно вдається, наразі можна не сумніватися.
Смотрите, а что это? Сливает, сливается вот все это. Город не придумал. Город не придумал это все, не предусмотрел. И машин в городе нема.
Наприкінці року новина. Мерія повідомляє, у дві тисячі сімнадцятому Кривий Ріг поповниться першим переробним комплексом, що перетворюватиме фекалії в електроенергію. Ось так. Наступний елемент – повітря. Без нього не проживеш і п'яти хвилин, що тут скажеш? А от у Кривому Розі на кожного мешканця припадає чотириста тридцять кілограмів шкідливих відходів щорічно. Усе це ароматичне асорті кружляє атмосферою, осідаючи у наших легенях.
Нам кажется, что это обычная грязь, но это аглопыль. Магнит нам это докажет. Вот, пожалуйста.
Квітень дві тисячі шістнадцятого. Пил на жилмасиві біля ен ка ГОКу притягується магнітом. Місцеві скаржаться на промислові об'єкти ArcelorMittal, розташовані поруч. восьме травня цього ж року. Червоні викиди і пурпурне небо – звична картина для мешканців соцміста. Бузкова димка зі специфічним запахом двома тижнями раніше дістається навіть дев'яносто п'ятого кварталу та Дзержинки. Рятувальники рапортують, це не пожежа. На промислових підприємствах божаться, викиди справляють згідно нормативів, та екологи роблять аналізи. В трьох районах міста перевищена норма концентрату оксиду вуглецю.
Мы когда сравнили данные месячные, оказывается, разница по содержаниям пыли в двенадцать раз.
Э, На арселоровских постах показывают, что все в пределах санитарных норм. Э, Посты гидрометцентра показывают э, дв- двухкратное, шести-двенадцатикратное превышение концентрации пыли.
тридцять перше травня. Судове засідання. Рекордний для Кривого Рогу позов на сімдесят три мільйона гривень висуває до ArcelorMittal місцева прокуратура номер один. Півроку по тому підозри про несанкціоновані викиди таки виправдовуються. У суді доведено, підприємство травило містян небезпечним хромом, марганцем і бензоальфопіреном. Факт цього порушення виявляють фахівці Державної екологічної інспекції спільно з Департаментом екології та природних ресурсів облдержадміністрації. Та наразі представники промгіганта оскаржують рішення. Наразі доля тридцяти шести мільйонів гривень, що мали б поповнити місцевий бюджет, невідома. І, звичайно ж, картина була б неповною, якби ми не згадали про останній, четвертий алхімічний елемент – вогонь. Для довідки, у дві тисячі шістнадцятому році місто спалахувало півтори тисячі разів. Небезпечна стихія скалічила три десятки людей, у дев'ятнадцяти забрала життя. Наступний рік вогняного півня, а значить, ми усі маємо обережніше поводитися з сірниками. дві тисячі сімнадцятий обіцяє бути запальним. Андрій Чечель, Дмитро Мікрюков. Підсумки року. Перший міський.